Російський ракетний терор триває. Ця ніч одна з найскладніших за минулий рік для всієї України. Загиблі та постраждалі внаслідок ракетної атаки є у Дніпрі. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Близько 8 ранку у місті під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Телеграм-канали повідомляють про пожежу в торгівельному центрі. Також пошкоджено пологовий будинок і довколишні житлові споруди. На місці працюють рятувальники. А у Києві внаслідок масованого удару семеро ушпиталених, 5 з них у Шевченківському районі. Про це повідомляє мер столиці Віталій Кличко. Орієнтовно ще троє людей під завалами складського приміщення, у трьох уже дістали. Є дані про пошкодження станції метро Лук'янівська. Поїзди прямують маршрутом без зупинки на станції. Крім цього, уламки ракет впали ще у трьох районах – це у Святошинському, Подільському і Дарницькому. Загорілося кілька багатоповерхівок. Є дані про пошкодження станції метро Лук'янівська. Поїзди прямують маршрутом без зупинки. Крім цього, уламки впали ще у трьох районах – Святошинському, Подільському і Дарницькому. За останньою інформацією, через ракетний удар у житловий будинок у Львові одна людина загинула, ще восьмеро поранені, повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. В одному з ліцеїв міста почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків ракети. Мер Львова Андрій Садовий показав ось ці фото, пошкоджені вибуховою хвилею житлові будинки. Також повідомляє про постраждалих, але точної інформації до відбою повітряної тривоги не буде, а очільник області вже перебуває на місці удару.
Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом.
Від самого ранку під масованою атакою балістики Харків. Загалом відомо про понад 20 вибухів. Також відомо про влучання ракети Х-22. Зараз з нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, жахливий ранок. Що відомо на цю мить?
Так, вітаю, Юлія. Не можу сказати, що ранок добрий. Сьогодні Харків зазнав масованого ракетного удару з 5 ранку до 8 я нарахувала 22 вибухи. Все почалося о 5 ранку. Тоді ракетні удари тривали близько 20 хвилин. От чуєте, зараз також лунає тривога.
Від російської армії можна чекати всього, чого завгодно. Так от, вибухи почалися о 5 ранку, тривали вони 20 хвилин. Тоді Росія завдала 10 ракетних ударів. Харківський міський голова Ігор Терехов сказав, що є пошкодження у Холодногірському і Київському районах міста. Потім була ще одна серія ударів о 7 ранку і о 8 ранку ще два удари. Російська армія била по житлових будинках, лікарнях, школах, заводах. Є пошкоджений навіть транспорт швидкої допомоги. Станом на зараз відомо про одну загиблу людину. Це чоловік 35 років та 11 постраждалих. Двоє з них у важкому стані.
Нарахували 22 обстріли, 22 прильоти по різним районам міста Харкова. На жаль, постраждали цивільні об'єкти. Я маю на увазі, що постраждала лікарня, поліклініка. Крім цього, постраждала школа, постраждали житлові будинки, відділення нової пошти та виробниче підприємство міста Харкова.
Ми побували в одній з лікарень Харкова, яка зазнала пошкоджень в результаті ракетних ударів. Ми покажемо вам наслідки у наступних випусках, враховуючи заходи безпеки. В цій лікарні вилетіли вікна, двері. Однак, на щастя, обійшлося без постраждалих, адже пацієнти і медики встигли спуститися в укриття. Ну і за даними поліції, відомо, що сьогодні росіяни били по Харкову ракетами С-300 і Х-22. Юлія.
Таню, дякую за подробиці. Тримайтеся, бережіть себе. Тетяна Доцяк з Харкова розповідала нам подробиці ранкового ракетного терору по Харкові. В Одесі внаслідок масованої атаки дронів є влучання в житловий будинок. Постраждала школа, яка розташована поруч. Інформація про постраждалих теж уточнюється. Російська армія продовжує масовану атаку на Україну. Повітряна тривога вже котру годину тривала у всіх регіонах. Скільки саме ракет випустили російські терористи в повітряних силах, поки не повідомляють, але речник Юрій Ігнат каже, це одна з наймасштабніших атак ворога. Ворог застосовував практично усі типи ракет.
Фактично летіло усе, мабуть, калібрів не було. А так, і кінжали ми бачили, і балістику, і С-300, і крилаті ракети. Стільки червоного на наших моніторах, а червоне – це ворожі цілі, ну, дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях.